Привіт! Якщо ти відчуваєш навантаження на плечі і тобі здається, що ти виглядаєш як знак питання, тоді ці вправи саме для тебе. З допомогою наступних вправ ми відкриємо грудний відділ і допоможемо тобі закріпити плечики трошечки назад, тобто активувати м'язи спини. Сідай зручніше на підлогу. Якщо тобі незручно сидіти на п'яточках, ставиш собі подушку, випрямляєш спинку, дивишся прямо перед собою і починаєш з першої вправи підняття плечей наверх. Вдих і видих. Таке враження, що ти хочеш дотягнути плечики до вух. Три, чотири, п'ять, нікуди не спіши, шість, сім, вісім, дев'ять. І на десятий раз затримали високо-високо вверху. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розслабили. Відпустили, зрелаксували. Супер. Наступна вправа. Ми йдемо плечиками вперед і назад. Опа. Я тобі покажу зі сторони, щоб ти краще розуміла, що відбувається. Значить, не вверх-вниз тепер, а тільки горизонтально. Вперед і назад. Не працюєш тазом, окей, не робимо бекбенд, залишаємо таз трошечки підкрученим і йдемо вперед, назад. Зводимо лопатки теж десять разів. Йдемо ще шість, п'ять, чотири, три, два. Затримка трошки ззаду. І останній раз затримали ззаду, тримаємо таз підкручений, тримаємо лопаточки разом. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Розслабили. Супер. Третя вправа – кругові рухи. Обов'язково пам'ятаємо про кругові рухи, вони нас і розслабляють, і допомагають нам відчути, коли ми згинаємося і коли ми навпаки прямо стоїмо. Таз і далі у нас підкручений. Пішли вперед і відводимо назад. Вперед плечики, наверх, назад і вниз. Ще вісім. Старайся робити повільні рухи. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз назад. І тепер вперед. Один, два, три. Нікуди не спіши. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І останній раз. Молодець. Тепер далі сидиш собі комфортненько. Якщо незручно сидіти прямо на, на п'яточках і не допомагає подушка, можеш це робити стоячи або перейти на коліна. Стоячи, це просто тобі треба буде стояти.
Окей, зводимо ручки назад. Груди відкриваємо вперед. Тут легесенький вже буде backbend. І піднімаємо ручки на максимально наверх. Один. Вдих. І на видосі. Два. Три. Чотири. Скільки виходить, піднімаєш? П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І затримали, тримаємо зверху. Пробуй зараз трошки підкрутити таз. Відчуй, чи є різниця. Підкручуємо таз, тримаємо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Спустили вниз і розслабилися. Розслабилися, спустили голову вниз. Заокруглили спинку, тримаємо, відпочиваємо. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Пішли на всі чотири. Ставимо долоні точно під плечима. Колінка на ширині стегон. Таз трошечки знову підкрутили, активували прес і зараз будемо відкриватися на одну сторону. Значить, права ручка в нас іде під низ. Трошечки робиш а, твіст, вдих і з видихом посилаєш руку наверх, дивишся за долонькою. Погнали десять разів. Один, два. Слідкуй за диханням. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. За десятим разом затрималась. Маєш відчути м'язи спини. М'язи спини і плече. П'ять, чотири, три, два, один. Вернули назад ручку, пішли на іншу сторону. Я сюди розверну, щоб тобі було видно з іншої перспективи. Погнали. Вниз, наверх. Один. Два. Вдих і видих. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять.
І затримали зверху, дивимося за долонькою. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Спустили ручку. Супер. Для того, щоб тримати плечі трошки більше назад і грудний відділ тримати трошки більше вперед. Тобто це означає, що ми звертаємося в нормальне е, центральне положення, що ми не йдемо з цього положення, ми не йдемо в це положення, ми вертаємося в центр, окей? Значить, щоб вернутися в центр, ми зараз трошки більше фокусувалися на відкриття грудного відділу, тобто на розтягуванні і на активації плечей. Зараз нам треба активувати і напрягти м'язи спини. Для цього ми лягаємо на підлогу, ставимо мікрофон трошки далі, щоб я вам не шипіла в вуха. Ручки назад ставиш за голову, вдих і з видихом піднімаєшся, стараєшся витягнути максимально грудний відділ вверх, ножки залишаємо на підлозі. десять разів. Один, два, три, чотири. Лопаточки разом. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Затримали десятий раз. Тримаєш лопатки разом, плечики далеко від вух. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Спустилися, розслабилися. Супер. І остання вправа. Ми будемо йти з планки в пес вниз головою. Чекайте, я візьму. Оп, оп. Значить, з цього положення ти піднімаєшся в планку. Окей? Вдих. І з видихом пес вниз головою відштовхуйся від підлоги. Максимально. І е, вагу перенось на ножки. Витягуйся. І вперед. Один, планочка, лопаточки разом, плечики далеко від вух. І видих наверх. І пішли ще вісім разів. Вдих, видих. Вдих ще раз. І видих. Вдих. І видих. І вертаємося. Вдих, видих, вдих, видих наверх. Вдих. І з видихом потихесенько спускаємося знову в планку. Ще вісім разів. Вдих, видих, вдих і видих. Наверх. Вдих. І з видихом назад. Вдих. Видих. Вдих. Видих, пес.
Вдих і з видихом вперед. Ще п'ять разів. Вдих, видих, вдих, наверх. Вдих і видих. Чотири рази нам залишилось. Вдих, видих, вдих, видих наверх. Вдих. І з видихом знову в планочку. Вдих, видих, вдих і з видихом наверх. Вдих. І з видихом назад в планку. Тримаємо ще два рази. Видих, вдих і з видихом наверх. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих. І з видихом назад. Наверх точніше. І затрималася в цьому положенні. Продихай, намістися, старайся спускати п'яточки в підлогу, скільки виходить. Виштовхуй себе руками від підлоги. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І потихеньку спустилися, потрясли руками, відпочили. Супер, молодець! Повторюй ці вправи, можеш один сет, два, три, чотири, п'ять, десять, скільки тобі потрібно. Пам'ятаємо про те, щоб вернути плечики нам в центральне положення і перестати виглядати як знак питання. Нам потрібно розтягувати м'язи е, грудей, грудного відділу і активовувати і е, тренувати м'язи спини. Значить, будь-які вправи на спинку, супер, розтяжечка на грудний відділ, супер. Ну і, звичайно, слідкуй за своїми плечима, щоб вони теж в тебе були і активні, в тому плані, щоб вони в тебе були сильні, і щоб вони в тебе розслаблялися, щоб в тебе плечі не були ось тут. Окей? Слідкуй за собою, слідкуй за своїм здоров'ям, і все буде супер. До зустрічі!